Друзі, сьогодні 9 лютого. Героям слава! Чемпіонат футзальної ліги Переяславщини у Переяславі. Команда «БОСС» і «ЖУКСТОРа» у чорному. Будемо дивитися, друзі. Будемо дивитися. Друзі, на півхвилини першого тайму вже «БОСС» трошки програє. Трохи невнимательність проявили і поплатились за це. Але не все. Не все зразу, друзі. Все будемо дивитися під час ігри. Свисточки. Брати Кривенки судять. Зразу нарікань на судді у цьому чемпіонаті немає, друзі. Судять чудово, а грають ще лучше. Обидві команди настроєні. Настроєні. Що там? О! Не що. Не схотіло. Не схотіло. Трохи. Не. Трохи не сильно. Вова Лещенко підтягнувся. Дідок. Тоже любитель. Перевізник нашого Матадора. Постоянно надає послуги. Так що усі задіяні і в ігрі, і вболівальники, і перевізники. Костя, Петя. Борються, борються обидві команди, не дають. Не дають. Дімка Столяренко. Петя Висоцький. Перехват. Не дали. Не дали. Ой. Показує мову указкою. А тут ні. Дімка на перешкоді з ногою. З ногою на вильот. І вона спрацювала. Вадимчик на удар. Ой! Чуть не вдарив. Чуть не вдарив. А тут буде ответочка. Можливо, Вася. Савченко. Ні. А там. Ой! Ганяють. Ганяють. І підкрикують. Таке общення на полі. Підгомоненюють. Ух, трошки мимо. Трохи мимо.
ЖУКСТОРЕ. Вася Савченко не дає. Не дає пройтися, пропхнутися і випнутися. Ох, і сказав. А як звучить, друзі? А як звучить? ЖУКСТОРЕ на ударі, Костя. Ні. Ні, не дають. Ох. Заблокували удар. Заблокували. Що то? Що то? ЖУКСТОРЕ піддавлює. Знову ножки, ляскотіння. А удар який? Височенько, височенько, не зараховується. Не зараховується. Погодін Саня. Вася. Що там? Що там? Погодін Дімка. Костя. О! А там треба було сходу. Сходу лупить. Не. Оно. О! Костя на себе удар прийняв. На себе. Ох, тупотять. Тупотять. Тупотять, гомонять, тупотять. І поки рахунок 1-0. ЖУКСТОРЕ виграє за перві півхвилини. Ой, Петя Висоцький міг би чекнути і перекинути. Що там? О! 1-1, Петя Висоцький, 1-1. 1-1, зіграно 7 хвилин первого тайму. ЖУКСТОРЕ БОС. Чудова гра. Височенько Вася Висоцький. Петя. Вася. А. Да. Чудово. Чудово скоростя. Поки високі. Високі. А побачимо, що буде далі. Поки по рахунку 1-1. Ой, ой, не дають. Що там? Пробивав Петя. Мимо й височенько. Мимо й височенько. Пора вже Попідкручувати ноги, щоб рівненько пробивали і точненько. Рівненько і точненько. Перехват. І недохват. О, 3 в 2! Завалили. Завалили. А от чого завалили? Будемо дивитися. Ой, свисточок. О, мимо. Хороше. Напосудив, але трохи мимо. А якби трошки за ножками балакали. Трошки попідкручувати одній другій команді, щоб трохи. О! Ні. Ні. Хороший ох, а не вийшов. Не вийшов. О! Саня Погодін. Дімка. Ні, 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 ні. О! Трошки мимо, Петя Висоцький, трошки. Ще трошки намотать, рихтувати, накрутить. І буде вже прицільніше працювати ножка. Прицільніше. Петя. Ай! І Петчечеку я хорошо не втеряли. Саня Погодін. Петя, ручечка. Буде штрафний. Хороший. Хороший, друзі. Петя Висоцький на вдарі, друзі. Дивимося. Куди воно? О! Нікуди. Вася нікуди. Трошки не вийшло, свисточок. Свисточок. Швидять. Швидять обидві команди. Але все чудово. Хтось може трошки помилиться. Влад Столяренко на вдарі. Уп! Хороший уп у пазуху. Вася. О! Ні, ні, не зуміли. Вийшов. Атака. О! Хороша. Хороша, Погодін. Буде удар. Нам. Ой, напосужують. О!
Чудово. Менше 7 хвилин залишилось першого тайму. 1-1. Хороша напружена, скоросна гра. Поки фізуха не підводить і одну, і другу команду. Фізуха чудова. Будемо дивитися зразу. Порушення буде з пробиванням. А пробиватиме. Ага. Вадим, наверное, буде бити. Вадимчик. О, що тут? Вадим проти Дімки. А ну. Хороший. Хороший. Ой, Костя! Такий удар чудовий, але ж по воротарю. Сходу, з набіганням. Сила. Сила. О, старий полуденний підтягнувся, друзі. Пан Руслан. Так що. <laughs> Страшний удар. О! І знов хороший виход. Іллі. Хороший виход. А, хороший. Хороший гомонення. Менш 5 хвилин, 1-1. Менш 5 хвилин першого тайму ще грати обом командам. Не дать. Або дать. Ударить знов не в ту сторону. Федоренко. О, не дотягнув! Не дотягнув Ілежа. Не дотягнув. А тут уже ответочка. Ответочка. Може вистрелить і в одну, і в другу сторону. І, да, оце ганяння. Оце лопотіння. Да. Ай, хороша. Хороша. Надяждовський Саня. Перехват. Ой. Оце. 2-2. Ні, перехват. Ой. Добре, добре бігають. Забігали і забігають. Забігали.
І ворочається. Ні, не дають прицільно, не дають прицільно. Петя Висоцький, Саня Погодін. Вася Савченко. Саня. Вимацують. А коли ж... Ух ти! Не вимацав. Не вимацав. А там ні. Знову. Знову летять. Да. Оце вам 1,5 хвилини залишилось першого тайму, 1-1. БОСС, ЖУКСТОР. Чудова гра. Немає на полі у ЖУКСТОРе Паша Лисенко. Вітання від всіх уболівальників тобі, друже. ЖУКСТОРе трудяться. Трудяться. Поки їм це вдається. А там буде все видно, друзі. 45 секунд залишилось першого тайму. Ой, свисточки, да, разом. Разом з протяжністю. Мов у дудку перерив. По технічних причинам трошки хвилинку добавили. Добавили. Електроніка, видно, заїла. Заїла. Хвилина 15 ще. Ні. Обидві команди. Обидві. Все. О, пробили, розпочався другий тайм. 1-1 рахунок. ЖУКСТОРЕ, БОСС. Другий тайм пішов. Напруженого гомоніння, тупотіння. О, молодці. Чудово. Чудово пас ЖУКСТОРЕ. Не зменшують оборотів. Ні одна і друга команда не зменшують, друзі. А накручують. Опа, і ручечками. І ручечками допомагають, бо ножки не йдуть, не дають ножкам свободи. Що там? Ні. Ох, прихватив Столяренко. Чудово, Костя. Летять. Просто дев'ятку. Просто хрестовиночку. Чудово. На замасі. Просто хрестовинку.
От вам і удари. Боротьба. І леже йде. І леже. Що там? Движуха. Ох, знову пошти штанга. Пошти штанга. Хороший простріл буде. Угловий. 4 хвилини першого тайму, другого тайму зіграно, друзі. 1-1. О! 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 Дімка охнув. І рахунок 2-1, БОС виграє. Дімка охнув. Ану. О, ні, височенько, височенько на ходу. Височенько, 6 хвилин зіграно другого тайму. О! Не, Гапунець не прийшов від голови Сані Погодина. 6 хвилин другого тайму. 2-1. БОС виграє. Ах! Не замкнули. Що там? Мостять. Не домостили. Саня. Погодін. Дімка. Вася. Саня. Петя. Не вхватили. Не дотягнули. Що там? Ось. Оно-но. Ой! Сьома хвилина другого тайму. Перехват. Не дійшло. Костя. Вася, Петя.
Вася тут.
Вася. Ні. Не даю. Не даю.
Столяренко. Перехват, Дімка. Оп! Ох! По костилях. По костилях. Узяли. Провалив по фонарях. По фонарях. Костя. Столяренко. Менше 12 хвилин залишилося другого тайму. 2-1, БОС виграє в ЖУКСТОРе. Гра рівна. Добра гра. Результат не концовий. Ай, хорошо. Ох, виносять. Виносять одні, а занестимуть друге.
Дай пас.
Не хотять давати. Не хотять. Чисто пройти. А, оно. Оно кубляться. <laughs> Сила. Сила. Ай, тут що тільки не коментують. І очки, <laughs> і кубляться. Да, друзі, прекратим. Да. Був штрафний хороший. Хороший був. 10 хвилин залишилося другого тайму. Команди бодрящі. Не унивають. І навіть і не хочуть. Тільки. А, красота! О, мимо! Красоти мимо! Оно, оно, оно. Да, друзі. Чудово. І на подскоках, і на отскоках. Що там? Ой, не хотять. Не хотять. Поки воно не хоче, мимо. Мимо. Там хоче, сюди не хоче. Треба втягнути. У одну або в другу сторону, буде веселіше, друзі. Потягнуть. А витягнуть. Це таке. Головне результат одній, другій команді. Боротьба спортивна на майданчику триває. 8 хвилин залишилось другого тайму, 2-1. БОС виграє в ЖУКСТОРе. 2-1. Рахунок мінімально хиткий. Хиткий.
Розіграють на удар. А! Красавець третій, Петя Висоцький. Третій. 3-1. БОСС ЖУКСТОРа. 7 хвилин. 3-1 уже рахунок трошки рушив. Але команда ЖУКСТОРа працює до кінця. Костя. О, красавці. Петро Петрович на полі, коханець. Будемо чекати віроломності з голом від його участі. Можливо. Можливо. Або. О! Петро Петрович. Саня Погодін. 6 хвилин залишилося. 3-1. ЖУКСТОРа програє Босу. А! Ні. У ножку охнуло. А красиво. А красиво, друзі. Не хотять. Не хотять. Віталійович на полі. Віталійович, можливість була затягнуть. О, Столяренко поза ворітьми. Що там непонятка? Чудово. Воротник. Потягнув Костя. Що там? Свисточки трошки відходьте. Петро Петрович з Дімкою, відходьте. Отходьте, бо не буде вдару точненького. А зразу прорипить. Ай! Їх ти, перекладина! Это пошли ремонтировать. Пошли, лопнуло все чисто. Да. Оце удари. Я ж казав, що буде удар. Дімка. О! Перехватив воротничок. Дімка трошки, трошки устає вже. Устає. Все добре. Все добре. Петро Петрович. Ні. Саня Погодін буде під удар скидати Петру Петровичу. А тут О! Діда киданули, ну підняли. Підняли. Красавець. Красавець Віталійович. Працює на рівні з молоддю. А вже ж набагато більше півстоліття і вже більше шести десятків. То страхіття, дядько. Дядько на полі. На полі, друзі. Молодець. Що там? Не дать. А! Не дали. Не дали. Трошки не дали. ЖУКСТОРе пробують, але їм не дають. І попробувати. Вася! Перекладина! Перекладина. А тут боротьба. Самбо, дзюдо і сумо. Фух. Дивимося далі. Хвилина. Віталійович. 45 секунд до закінчення гри. 3-1. БОС виграє у ЖУКСТОРе, друзі. 35 секунд. 35. 30. Чудова гра. Емоціонально, спортивно, тренажерно. Ой. Чудово, друзі. Чудово. Затихло трохи. 15 секунд. 15 секунд. Столяренко. Костя! Іх! Костя іхнув! На 8-й секунді до закінчення. Іхнув. 3-2. 3-2, друзі. ЖУКСТОРе програв БОСу. Дякуємо обом командам.